Таро-прогноз для Терезів на вересень 2025 року. Давайте подивимось три важливих події, які в Терезів відбудуться у вересні місяці. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія в вересні. Далі подивимося, що у вас в вересні місяці, Терези, відбуватиметься в професійній діяльності, як складатимуться справи. Фінансова сфера, що вас там очікує в вересні місяці. Так. Дивимося Терези на вересень місяць, що очікує в особистому житті, на що звернути увагу в плані здоров'я і порада або підказка, можливо, застереження на вересень місяць для Терезів. Так, дивимося. Три важливих події місяця. Так. Перша важлива подія, от щось відбудеться так, як ви хочете. Сонце – це здійснення бажань. Так? Здійсниться якесь ваше бажання, це самореалізація, це задоволення. Це коли ви позитивом заряджені так, що ви можете заряджати як батарейка інших людей, тобто люди до вас будуть тягнутися для того, щоб побути коло вас, їм приємно буде знаходитись коло вас. Це коли ви маєте підтримку, довіру, коли ви, ну, в цілому здатні на все. В цілому здатні на все, це відчуття щастя, радості, задоволення. По четвірки пентаклів щось своє будете тримати. Триматися того. Тут ви по другій події трішки далі від соціуму будете знаходитися, і щось своє, можливо, якийсь свій дохід від оточуючих приховувати, але будете триматися за цей дохід, можливо, це якась робота, можливо, копитимете на щось. Ну, в цілому це карта жадібності, але в даному випадку ви будете от все своє тримати при собі, нікому не віддам. І по п'ятірки жезлів. Тут дивіться, якщо вам треба буде відстояти своє, з кимось поспорити, то варто це робити. Але якщо це буде провокація людей, які будуть викликати в вас агресію для того, щоб скористатися нею проти вас, то тут якраз вам не варто цього робити. Тобто тут два таких варіанти. І на дні колоди лицар Пентаклів, якась звістка може прийти про гроші, може бути Оскільки ви мечові, то по лицарю Пентаклів тут, дивіться, можливо, ви якусь роботу будете робити, да, повільно, але будете рухатися до отримання своїх же ж результатів. Так, професійній діяльності. А ви маг. У вас все буде вдаватися так, як ви хочете. Головне, тільки дійте. Ця карта не любить пасивності, це дуже активна карта. І все, от як метелики літають, все у вас буде виходити. Ви самі створюватимете собі всі оті можливості для легкого старту, легкого починання. Так, бонуси будете створювати. У фінансових справах дев'ятка мечів — це якісь переживання. Хоча, дивіться, на дні колоди ви імператриця, це людина, в якої все розвивається, і по магу це видно. Це все розвивається, все, що є в будь-якій сфері, яка у вас є, це ріст, розвиток, збільшення всього. Але по дев'ятки мечів вам не варто цього робити, не варто переживати, тому що це може знизити рівень вашого фінансового доходу. Можливо, погано виконаєте якусь справу через недосипання, через нерви. Тут не варто робити такого, тому що по імператриці цінуйте себе, робіть так, як вам потрібно. Це про здоровий егоїзм, і у вас все буде розквітати і ладитися. В особистому житті, що вас очікує, знову якесь починання. От щойно вдів те саме було по тузу мечів, нове починання, нові можливості. Можливо, ви якраз задумуєтесь про те, що хочете нове знайомство, нові стосунки. Для людей, які в парі знаходяться або одружені, те саме новий виток, нові стосунки, новий характер стосунків, можливо. Так, далі, в плані здоров'я. Ну, тут не поспішайте. Не поспішайте робити неправильні висновки. Ця карта говорить про те, що варто зачекати. Дивіться, якщо ви приймаєте якісь ліки, пігулки або займаєтесь спортом, то тут не збільшуйте дозу, не збільшуйте навантаження фізичне на себе, да, розумове так само, не збільшуйте. Результат буде, але він прийде пізніше згодом. Так, і угу. Порада, підказка або застереження. Тут дивіться, у вересні місяці ви будете в якихось обмеженнях. Причому, можливо, ви самі себе обмежуєте, адже по карті світ тут показано, що обмежень у вас нема, ви куди хочете, туди і їдете. Це може бути навіть поїздка. А ну, давайте докладу.
Угу. Так, дивіться, або вас поставлять перед вибором, це якесь обмеження. Король мечовий. Так, це ж ви Терези, ви мечова людина, і ви будете на виборі. Якщо ви жінка, можливо, ви якраз знаходитиметесь в чоловічих енергіях в якийсь певний момент, коли приймаєте рішення стосовно якоїсь мети. І саме неможливість зробити вибір, оце вас ставить таке обмеження. Можливо, це в вересні і закінчиться, але дивіться, по двійки пентаклів це або балансувати вам прийдеться, да, хай будуть ці обмеження, але ви балансуєте, або все ж таки зробити вибір. Ану, зробити вибір вдасться вам в вересні. Так, після довгих вагань, після переживань, після того, як ви все ж таки вийдете з оцих обмежень, у вас піде нове щось. Бачите, тут ви обирали в правій руці чи в лівій, то тут у вас нове, новий шанс, нові можливості, нові починання. Можливо, це стосується і фінансів. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.